Всім привітик! Ви на каналі SANAKA. Сьогодні у нас дуже-дуже крута новиночка. Як багато хто вже здогадався, це в нас весняний адвент-календар. Дуже-дуже цікаві пакетики, він ось так розкладається. На жаль, не поміщається повністю в кадр, але тут у нас є дев'ять комірочок, такі вони. З них є одна прозора комірочка. Ось такі прикольні з крильцями. Тут також у метелика крильця. І це, до речі, наклеєчка, можна її наклеїти потім, щоб прикрасити каталог. Давайте сьогодні відкриємо ось цей. Він тут найближче. Ось так відкривається. І так, це прийшли мої коти. Тікай, тікай. Тут дуже класні сюрпризи, і мені вже просто не терпиться відкривати цю колекцію. Грошові та басквіші. У нас залишився останній пакетик від Йокайо. Дракончики. Давайте візьмемо третій знизу. Один, два і три. Такий дракончик, до речі, дуже естетичний. Електронні попит. У нас залишилось два пакетики, і в коментарях хтось хотів жабенятко. Наряди для Hello Kitty я хочу взяти з вишнями. Колекція сто пакетиків. Ми з вами беремо фіолетові, тому що у нас фіолетова сторіночка. Беремо ось цей. Колекція Тока Бока, візьмемо стаканчик. Далі кімнатка для капібарки. Давайте візьмемо третій зверху. Один, два, три. Ось такий пакетик. І пакетики погрів кальмара. Давайте візьмемо ось цей, дуже багато хто хотів відкрити. Стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковку, але у нас іще є пакетики від підписниць. Це ось такий blind bag від Златки. Колекція Instax я хотіла взяти такий. Тюленчики. Давайте візьмемо якогось такого дуже смішного. Ось цього батона. Прикольно. Duolingo від Меланії. Давайте знову візьмемо третій знизу. Один, два, три. Це, о, я хотіла це відкрити. І втрачені посилки. Давайте візьмемо ось цей великий. Ось наш каталожок, а також в кінці відео ми розпакуємо ще з вами одну посилочку. Так, ми з вами маємо починати з ось цієї колекції. І мені вже хочеться, щоб ця колекція нарешті закінчилась, тому що, як ви знаєте, вона мені дуже подобається. Так, і нам тут з вами попадається ось така дівчинка дуже мила, з таким прикольним аутфітом, кепка в неї класна.
Боже, в мене там коти здуріли. Наступна колекція – це електронний попит. І, мабуть, що ми будемо на цю сторіночку наклеювати. Давайте пакетик, до речі, також приклеїмо. Мені він дуже подобається. Щось таке рожеве виглядає. Нам попадається попит жабенятко, але воно таке рожеве і дуже, дуже яскраве. Мені подобається, як очі я зробила. Наступна в нас колекція від Йокайо, яку ми сьогодні, на жаль, закінчуємо. Вона була дуже-дуже класна. І у нас залишився останній пакетик з хом'ячком. Зрозуміло вже, що тут нам попадуться гроші. Так, я вгадала, нам дійсно випали гроші, такі рожеві. І якийсь дуже прикольний табасквіш. Я, до речі, такого ще не бачила. Дивіться, який він класний. Це хом'ячок з таким яйцем. Клас. Давайте наклеювати. Так, з грошики ми наклеїмо сюди. І у нас тут з вами просто весь простір вже зайнятий. Давайте сюди десь наклеїмо. Ось так. Ну і тепер ми з вами можемо розглянути повністю цю колекцію. Такі тут були гроші і сквіші. Велике дякую Йокаю. Це, до речі, був якраз день, коли я не встигала намалювати свою колекцію. І він мені зробив, я була дуже щаслива. Так, а ми з вами переходимо до наступної колекції, і це одяг для Hello Kitty. Сьогодні має бути якийсь аутфіт, пов'язаний з вишнями. І так, тут дуже багато вишень. Перше, що нам попадається, це ось такий топ. Так. Далі у нас такі дуже модні джинси. І ще в нас тут щось таке дуже маленьке, це, здається, що сережки. Я наклеїла сережечки за кадром, і у нас вийшов з вами ось такий класний аутфіт. Дуже я постаралася, звичайно, над цією колекцією. Попередні ось так виглядали. І наступна колекція «Гра в кальмара». Відкриваємо з вами ось цей пакетик, який дуже багато хто хотів. Це для дівчини, яка подобалась Таносу. На жаль, вона вибула ще на самому початку гри, і мені прийдеться порвати цей пакетик.
Ой, клас! Нам з вами випадає одразу два сюрпризи. Дивіться, це такий котик з рожевої гвардії квадрат і така картка. У мене тут написано номер двісті двадцять два, але здається, я щось там дуже сильно напутала з номерами. Давайте наклеїмо. Це в нас сюрприз, до речі, під номером п'ять. Клас. Мені дуже подобається, як виходить ця сторіночка. І котик. Ось так. Нам залишився останній сюрприз, і ми з вами заповнимо. Так, і далі ми з вами переходимо до кімнати капібарки. Я, до речі, десь загубила один її тапочок. Можливо, я ще знайду, але він такий малесенький. Нам тут випадає диван, по-перше, це дуже класно. Що у нас тепер не буде така пуста кімната. Це в нас ковдрочка на диван. І ось така дуже класна шлейка на капібарку. Давайте знімемо їй цей костюмчик. Я її костюмчик сюди покладу. Ось так. І у капібарки буде ось така класна шлейка. Давайте диван наклеїмо і посадимо її на диван. Так. І тепер наша капібарка може ось тут сидіти і відпочивати. Далі. У нас іде колекція, яка була новинкою в минулому відео. Це паперові дракончики. Дуже всім сподобалось, і мені це дуже приємно. І тут нам випадає ось такий дракончик, дуже-дуже деталізований. В нього тут метелики, я ще зробила блискітками. Клас, мені дуже подобається. І це дракончик під номером три. І під номером три я маю наклеїти сюди. І в минулому відео нам ще ось такий попадався. Це у нас фіолетова сторіночка і колекція сто пакетиків. Ого, нам випадає з вами аж два сюрпризи. Це айфон і до нього шпалерки. Давайте наклеювати. Тинч. Такі дуже класні шпалерки. Я пам'ятаю, я дуже старалася їх намалювати, в мене не виходило. Клас.
Ось так. І потихеньку ми з вами дійшли до нашої новиночки. Для неї я зробила дві сторіночки. Ось такі. Я сподіваюся, що вам ця колекція дуже сподобається. І перше, що нам з вами випадає, це, до речі, сюрприз під номером два. І це ось такий айфон. Він з такою штукою, це називається ліпер, щоб можна було на липучках ось так кріпити телефон і знімати різні відео, робити фотки. Тут ще такий напис я зробила, мотивуючий. Ми маємо наклеїти сюди. Ось так. Тут, до речі, все буде заклеєно сюрпризами, і цих клітиночок взагалі не буде видно. На цьому мої колекції закінчились, але зараз ми робимо ось так. Та-дансь! З цієї сторони я також прикрасила каталог, тому що тут у нас з вами колекції від підписниць. І перше, що ми відкриваємо, це колекція від Ані. Вона називається Instax. Тут у нас перфорація. Вау! Нам випадає такий яскравий інстекс, жовтий, з хмаринками. Клас, мені дуже подобається. І я просто обожнюю ось такий вид від липашок. Наклеїмо ще. Я, на жаль, не прикрасила сторіночки, хоча і дуже хотіла, не встигла просто. Наступна колекція, яку я хочу дуже відкрити, це колекція від Меланії Duolingo. Я, до речі, не знаю цих персонажів Duolingo. Клас, дивіться, який він милий. Так. Дуже класно. І це, мабуть, що його ім'я. Але я не впевнена. Я знаю, що цей застосунок зараз дуже популярний. Так, і поїхали далі. Далі у нас колекція тюленчики. Тут якийсь прикольний папір, що я ще такого не бачила. І нам випадає такий милий тюленчик. Тут написано: це тобі дякую. Давайте наклеїмо сюди. На тюленчиків відведемо дві сторінки. Тут у нас будуть втрачені посилки. Тут також є перфорація. І нам попадається великий чохол на телефон.
Так, я так думаю, що він має поміститись мені тут. Ну, майже помістився. Теж у нас є ось такий blind bag від Златки. Тут мені вже знадобляться ножиці. Ага, і тут нам вже попадається шафа для Сінаморела. Така іграшка. Тут у нас їжа всередині. І ось такий гарний малюночок. А, це розмальовка, я повинна розмалювати. І сквішик. Давайте перевіримо, як сквішик. До речі, такий двохсторонній. <laughs> Клас. Так, як і попередню колекцію від Златки я оформлю на цю сторіночку, але зроблю вже це за кадром. Поки що сюди прикріплю, ось так, щоб я нічого не загубила. І давайте щось приміримо. Мені ось цей дуже подобається костюмчик. Ось такий Сінаморел. А ще в нас тут є донатси. А, донатси випали, ось вони. Ось такий прикольний blind bag. В минулому відео нам по пумпурі, до речі, попадався. Ось так я оформила. І ще я маю розпакувати посилочку. Дуже цікаво, що там. Давайте так, три, два, один. І та-да-да-данс. А, тут пупирка. Я бачу мілку, о боже. Я якраз така голодна, я зараз це з'їм. Так, і тут нам попадає такий сквіш SANAKA. Клас. Дякую дуже. Це в нас дуже щось таке гарне. Це колекція естетика, парні пакетики. Чи вони просто в мене склеїлись? Фіолетовий. Ага, це, мабуть, естетика по кольорам, дивіться. Тут у нас сірий пакетик, помаранчевий. Я давно вже хотіла зробити таку колекцію, але ще й досі її не зробила. Клас. І лист. Можна читати у відео.
Привіт, SANAKA, мене звати Кароліна, мені дев'ять років, і я також блогер з паперовими сюрпризами. Мій канал називається Link Caro. Ось це назва каналу. Хто хоче зайти подивитись, подивіться. А я тебе обожнюю. <laughs> Дякую величезне. Ти просто най-найкраща блогерка у світі. Дякую. Тому я зробила для тебе колекцію естетика.
Дуже-дуже велике тобі дякую, Кароліна. Мені надзвичайно приємно. І на цьому все. Побачимось в наступному відео і всім пока!